Привіт! Дуже рада, що ви заглянули до мене на канал. Декілька днів не було відео, бо ми трошки прихворіли, але нічого, уже набагато краще. І розпочинаю цей влог зі сніданку вихідного дня. Це той варіант, коли готуєш із того, що є в холодильнику. У мене був лаваш, якась ковбаска, пекінська капуста, цибульку замаринувала і кукурузку. Робила собі і чоловікові, і зробила два різні варіанти. Не по складу, а по способу закручування. На перший лист лаваша я просто намазала соус на сам лист і тоді давала всі інгредієнти. Але при такому способі лаваш може розповзатися, ну бо може розмокати. Ну, тому я вирішила другий варіант вже зробити без намазки на сам лист лаваша, а поклала всі інгредієнти і соус, соусом полила уже згори. Ну і забула сказати, що додавала ще французьку гірчицю. На обидва е, способи смачні, соковиті, і нам сподобалося дуже. Підсмажила це все на пательні з додаванням невеличкої кількості рослинної олії. Вже коли поклала підсмажуватися, то згадала, що в мене ж є сендвіч-мейкер і можна було там, але зготувала і так, і було дуже смачно.
Бігала сьогодні <clears throat> зранку, бо малому потрібно було підгуз. У просторі купили. Користуємося п'ятіркою, трусиками. Взяли ось такі. Потім взяла такий ополіскувач, такий гель для прання. І в мене закінчився, закінчилася рідина для миття посуду. Якось не було вибору. Взяла таке. За це все заплатила майже шістсот сорок гривень. А оскільки про прання заговорили, перед тим користувалася ось таким гелем. Я не знаю чого, я його купила якось дуру. Була акція в А Т Б, він якийсь був дуже дешевий, я його взяла, але це, знаєте, що їв, що радіо слухав. Що прав, що прополоскав водою. Викинуті гроші навіть невеликі. Не беріть. Не вартує взагалі ні копійки. Потім я використала останній раз ось такий порошок. До мол брала. Порошок прикольний, хороший, можу рекомендувати. Він був теж на акції, брала в, у Варусі. Гарний порошок, приємний, без надмірного запаху, гарно пере, багато його не треба, доволі економний, в принципі, норм. Цей раз взяла гель, бо я більше гелі люблю, або капсули, ну, часом і порошки користуюся. Цей, ой, цей е, нормальний.
Трішки пізніше була я в А Т Б і зробила таку продуктову закупку. Молочко, кукурузка, хліб пшеничний. Купила ковбаску на канапки, гречку дріблену для Річі, для каші, ну і, звичайно, гречку для нас. Такий бурячок варений уже дуже смачний, солодкий для дітей, апельсинки, гірчичка французька, маргарит для випічки, звичайна гірчиця, шашличний кетчуп, звичайний кетчуп, кетчуп для дітей. Купила макарони, планувала готувати рибу, то такий соус для риби, майонез, щось просто все позакінчувалося. Ще такі колечка діти дуже люблять, фруктове пюре для Марка, цибуля. Такі круасани взяла, чотири штуки, думала на сніданок приготувати, але так і забула про них. Банани, хоча діти не їдять зараз, сметана, печиво для дітей, яйця. Яйця взяла золоті по ціні, ви зауважили? Кукурудзяні палички, Елі розмальовку динозаврів, вона любить пакети для сміття, рідке мило. І за продуктову корзину за тебе я заплатила тисячу двісті гривень. Також була у м'ясному магазині, купила фарш свинячий, фарш курячий і два сердечка свинячих. І за це заплатила десь п'ятсот гривень. А, і ще лаваш там був. Заходила в аптеку, вату взяла, бо ніякої нема, фолієву кислоту мені потрібно. За це заплатила десь близько п'ятдесяти гривень. Також по дорозі зайшла в магазин будівельний і купила малярний скотч. Часто використовую для поробок. сто одинадцять гривень. Поділюся з вами ідеєю приготування вечері. Картопляне пюре, не знімала вже, як я його робила, все традиційно. А до пюрешки у мене була річкова рибка. Замаринувала у спеціях, а потім просто у борошні обмакала і відразу на пательню смажитися. Не стала у яйце і не робила кляру, просто саме борошно. Вийшло дуже м'якенька ніжна рибка всередині з хрусто-, з хрусткою скоринкою ззовні. Дуже смачно. А це вам замальовка наших звичних, нормальних вечорів. Тобто, коли діти всі вдома.
Якщо ви думаєте, що в мене мозок на місці, ні. Він в мене давно поїхав разом з тими машинами.
Ой! Ой, мама, ба.
Бам! Вставай, синок!
Лікарню. Я вже стомилася.
Нарешті ви стомилися. Але, здається, тільки ти, Еля, бо Марко ні. По телефону поговорити нереально.
Але діти теж похворіли, і з п'ятниці всі вдома. І оце ж вони вже відривалися.
Річі, ти олень?
Бідний Річі теж не терпівся, його наряжали, і був і принцесою, і оленем, і
Коник його
Ну, то йди, заспокой.
мишкою, і квіточкою, і ким тільки він не був. Ну, але він мужно все витримав.
Це такий, це такий, я його годинник. Він тебе соломиться.
Річі.
Так. Що олені?
Він хоче познімати для себе це все. Познімайте з нього.
Мам, може я поснімаю?
Йому познімати. Ні, з нього треба познімати ось це. У чому він все, у чому він вдягнений.
Няу-няу-няу, побачила квіточку. Няу-няу-няу-няу-няу-няу. Киця була лада, квіточка, квіточка була. Киця була сумна, сумна. А, а квіточка дала її радості, і вона розвелилась. Сміялася, сміялася, киця ішла собі радостю. Іде собі квіточка, іде собі квіточка, іде собі квіточка. А тепер ти співай по...
Ні, я ні, я поспіву ні. Ти би закінчила співати?
Ти ось співати.
Я сьогодні киця. Ми з Елею граємо. Коротше, вона грається з обручами, вдягається всіх на світі. Я вмовила, щоб я була кицею, а не оленем чи іншим якийсь там у нас там є різні, різноманітні. Але я не про те. Сьогодні спробую зробити нову страву, ну, для себе нову, може хтось знає. Це буде перлова каша з свинячим серцем. Спробуємо. Свиняче серце беру зазвичай Річі. Але я знаю, що воно дуже класний делікатес для салатів, для страв, його тушити можна. У мене є, вирішила спробувати. Для цього я зараз дещо зроблю, зроблю з перловою кашею і поставлю це все варитися. Після того буду тушити саме серце. Цікаво, має бути смачно.
Для початку ми нашу перловку дуже гарненько промиваємо і викидаємо на пательню, коли стече, і смажимо її як насіння. Ну, тобто ми, наше завдання їх гарненько прогріти, так добряче. У мене вона почала трішки золотитися. Після цього ми пересипаємо все у баняк і заливаємо крутим окропом. І починаємо варити. Варимо, ну так, як зазвичай, варимо крупу, доливаючи поступово водичку за необхідності до готовності. А тим часом ми нарізаємо саме серце. Я його перед тим зачистила, все негодне викинула і залишилася отака гарненька м'якоть. Не встигла я до кінця нарізати своє сердечко, як дуже швидко приготувалася каша.
Я розмішала масло, дала сюди солі. М? М. Це смачно? Це вже смачно.
Нарізаю і пасирую цибулю.
Сюди треба додати ложку борошна. Я забула, виправляюся.
До цибулі додаємо улюблені спеції, закидаємо туди готове сердечко і трішечки підсмажуємо, додаємо в бульйон або воду, у мене вода, і я ще вирішила сюди додати натерку, натертої моркви. Все це тушимо.
Ось така ароматна, класна підлива вийшла. Направду, дуже-дуже прикольно. Я думаю, що тут можна експериментувати, дати вершки. У мене просто вершків немає. А так би я їх, напевно, і додала. Тут у мене тільки цибулька, морквочка, ото ложка борошна, приправи, ну саме сердечко, та й все. І бульйон, водичка чи бульйон.
А щодо перлової каші, вона вийшла надзвичайно смачна, розсипчаста, вершкова.
Ось таку просту, незвичайну, але дуже смачну страву я приготувала. Буду повторювати, особливо кашу, бо вона вийшла дійсно дуже смачна. Я і не очікувала від перловки такого смаку. Нам смачного і вам теж. Ну і ще ми з доцею пересаджували авокадо. Хто стежив за мною раніше, той бачив, як я його садила, а садила я його без замочування у воді, просто у землю повтикала кісточки, і вони проросли. Але коли вже проростає кісточка, вона доволі швидко набирає коріння, тому її варто було пересадити. У мене з трьох кісточок дві пустили корінці, і я їх пересадила у два окремих горщики. Одна ще не встигла пустити корінець, і в мене ще було дві свіжих кісточки, і ми їх з Евелінкою посадили у такий імпровізований горщик, який зробили з пластикової пивної пляшки. Все, як завжди, на дно керамзит для дренажу, потім ґрунт, засовуємо туди кісточки і все гарненько поливаємо.
Ми з Евелінкою пересадили авокадики. Я навіть не знаю, на що воно мені. Це такий суто експеримент. А, в ідеалі, якщо все вийде, і вони проростуть нормально, я не, мені не набридне, то я хочу сплести з трьох одне. А тут просто вони є, ці кісточки, то й пророщуємо, то й Елі цікаво. Посадимо в один горщик і сплетемо з них одне деревце.
Мама. Мама.
Ну грай, отут треба натиснути. Вона з Аврори. Телефон.
А.
А, а, це алло. Алло.
Алло.
А.
Алло, синок? Що, я скористалася оцими засобами. Купила і гель для прання, і кондиціонер, ополіскувач. Це якийсь просто повний жах. Я не люблю такого ефекту. Я не люблю таких запахів. Я не люблю такого інтенсивного запаху. Я вже другий раз попрала, другий раз додала його менше значно. Значно менше. І все одно воно воняє. Воно мене душить. Скільки його треба давати, щоб воно було не таке противне.
Восьминога.
Кальмара?
Как?
Гігантський кальмар. Читаємо сьогодні на ніч «Друзяки-динозаврики, гігантський кальмар». Ти любиш про динозавриків?
Угу.
Дивися, <laughs> ясно, що любить. Веля, покрутися, повертися, покажи, яка в тебе піжамка. Ага, все в динозавриках. А тут ще динозаврик у нас. Треба, до речі, полагодити йому шию, бідоська. Має таку перетиснуту. Еля ходила і отак його тримала. Йдемо читати з хом'ячком у хатинці і динозавриком вечірню казочку.
Угу. Так, у нас особливі тварини.
Пішли читати.
Не до... У нас домашні тварини.
Це динозаври?
Так, дензак і хом'ячок.
Угу. Добре. Ми читаємо книжечку про друзяк динозавриків. І у нас не тільки хом'ячок, динозаврик, Еля.
І, і білочка.
Це не білочка, а наша тваринка, яка була з рукавички зроблена. Еля її любить.
Білочка, білочка, білочка.
Каже Еля, що щоразу ж вона має інше призначення. Сьогодні вона білочка. Але ще у нас Річі прийшов послухати. Річі, тобі цікаво? Ну я не шура його так.
Я просто його так гладю.
Ну, донь, йому боляче. Все, ми читаємо і на добраніч. Так, каже, добраніч.
Добраніч.
Вирішила доповнити відео, щоб уже завершити тему. Ми з Евелінкою показували вам ось таку книжку «Гігантський кальмар» про друзяк динозавриків. Це про друзів динозавриків, які трапляють різноманітні пригоди. Це дуже гарна серія. У нас їх зараз. У нас тут їх шість книжок. Але це не всі. Я, наскільки я знаю, чотири нам бракує. Ну, можливо, більше, ті, що я пам'ятаю, чотири. У нас тут є про страшного крокодила, подорож гігантського кальмара, змагання з плавання, яйце і секрет. Дуже цікаво.
Всі діти люблять цю серію, ну або майже всі. Книжки між собою пов'язані тільки головними героями і місцями е, дійства, а читати їх можна в різному порядку. От яку купите, таку можна читати. Малюнки надзвичайно яскраві. Тут завжди розказано про головних героїв, які задіяні у книжках. Яскраві малюнки, наглядні, дітям цікаві, тексту небагато. Зараз. Поліграфія дуже гарна. Правда, трапляються де-не-де помилки, але діти це не зауважують. Приємно читати, приємно тримати у руках. Вона часом, часом треба розвернути її, щоб прочитати, є що роздивлятися, є деталей багато. Словом, якщо у вас діти віком десь від трьох з половиною, все залежить від розвитку, від зацікавленості, від, від цікавості дитини, від її уподобань, то можна брати її. Дуже гарна і цікава серія книжечок. На цьому я буду завершувати відео. Дякую, що додивилися, і до нових зустрічей. Па-па!